Ах, ё! Я в шоці. Почекайте, люди, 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 почекайте, почекайте. Я зараз подивлюся, чи в мене е, робить трансляція. Хто, хто нам? Люди, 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 я тут. Мені поки що пише, що нікого немає. Більш мені. Йома, я думав, хтось на прямій трансляції вже. Ой. Блін, що таке? Опа! Один появився. Алло. Блін. Опа! Один появився. Алло. Тут воно само. О, капець, я через планшет зайшов. Блін, ніхто не. М. Капець, я через планшет зайшов. Блін, ніхто не. Граємо в бравл. Блін, я навчився. Друзі. Я виключу звідти. Тут в мене я бачу, хтось дивиться ще досі. Я в шоці. Я зробив. Я зробив стрім. А, зробив реально що? Ну тут, кстати, Динамайк. Давайте скажемо, друзі. Заходив, дивився. Зараз секунду.
Так, я тут. От я хочу подивитися, як це робить. Зараз. Я тут. Я хочу подивитися, як це робить. Так. Я хочу подивитися, як це робить. А як? Друзі, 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 друзі. Зараз зніму, типа. Так, зроблю зараз м, якесь відео. Всім привіт! Я зараз роблю пряму трансляцію. У мене вийшло. Друзі, давайте заходьте на пряму трансляцію. Я... У мене пряма трансляція. Наживо. Вже пряма трансляція. І я от роблю відео. Ладно, заходьте, всім пока. Так, це я, якщо що, з іншого от робив. Що в мене тут чат круїз. Пряма трансляція. Ні, це відео не для дітей. Там, щоб коментарі були, то я пишу, що не для дітей. Насправді, то я не знаю. Для дітей. Там, щоб коментарі були, то я пишу, що не для дітей. Насправді, то я не знаю. Для дітей. Там, щоб коментарі були, то я Пум-пум-пум-пум. Ой. Як виключити чатик? Б. Як виключити чатик? Ні, Б не тут. Не підходить для цього. Б я написав. Ага. Є. Мене крім себе хтось дивиться? Ех, подивлюсь потім свій стрім. Чи він получився. А поки що буду грати, напевно, що. О, мене реально хтось дивиться, крім планшета. Чи ні? Чи то по-іншому роботає? Е, а воно таки лишиться Б в мене. Ні, ну мішати буде грати. Окей, окей, окей. Зіграємо каточку. Надіюсь, вона получиться виграти. Бо в мене ч- воно навіть мішає мені грати. Ладно. Бляха, оті от чуваки. Вони бувають деколи сильні, мені дуже мішає грати. М. А одного. Блін. Ну завжди, коли такі сміх, то я програю. Ха-ха-ха, типа. Кстати, надіюсь, Антон скоро приїде в село і він зустрітися з вами. Да. Цікаво, а хто знає е, таку гру Forza п'ять на флеш? Я от недавно її скачую, бо в мене появився руль. Ой-ой-ой, блін. Педалями, коротше. І я, можливо, засніму, що в мене вийде. Зісняти, бо в мене повно колись не вийшло.
Блін, нічого ніхто не приходить на мій отой. На пряму трансляцію, чого ви не дивитесь? М, Хотіли ж ви на п'ятдесят підписників. Пряму трансляцію. От я зробив, ну зараз, звісно, п'ятдесят три підписника, не п'ятдесят. Я не встиг просто. Зняти, коли було п'ятдесят. Це якось було тяжко для мене. Так. Ну, персонаж, у мене чата немає. Чому в мене немає чату? Чого я написав тебе і все, і не закінчилася фраза. А-а-а. Я мене ай, ай, получай, получай, все. Ну, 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 таке. Я не подумав, там пише, що ти чувак? Бет. Я подумав, що це сміх. Я подумав, що ти мене б'єш до цього. Але це неправда. Я просто написав, що пані чат робить. І що я там вже не помню. А, блін, програли. Ну нічого, буває. Тільки що третя скрипнуло. Не знаю, це правда. Блін, так лагає. У мене теж недавно ворон випав. Хто не знає, підписуйтесь на мій телеграм-канал, і ви будете все знати. Я думаю, цей телеграм. Блін, інтернет поганий. Я б краще грала. Просто інтернет трохи поганий, то ні. Можна малювати навіть. А де мій чат? Все. Мій чат є, друзі. Я його верну. Що у нас є в магазинчику прикольного?
Можна не тільки по Бравл Старсу е, щось дивитися. Чесно кажучи, я вже не хочу в Бравл Старс. Я вже щось награвся. Давайте, давайте в Ньюз зайдемо. Я туди рідко заходжу, я майже не граю. М, Так, ні-ні-ні. У мене є свій клуб, культурний дом називається. Хочете заходьте, хочете не заходьте, не знаю. Коротше, ну це я не знаю, що я по-русски написав. Я не знаю. М. М, Хоча, знаєте, ну, теж щось ні. Не хочеться. От не знаю, що мені таке подивитися. Ех. Кстати, раніше, мені здається, були якісь проблеми у мене з тим, щоб, е, ну, типа, зробити трансляцію. Раніше в мене були реально якісь проблеми. А зараз в мене проблем немає. Початок у мене був чотирнадцять хвилин тому мого стрімчику. Граю Бравл, в мене назва "Граю Бравл". Я думав, що трансляцію написати. Але мені якось ліньки було писати. Я так-то на канікулах. То... Стоп! На мене підписалися, друзі! Йоу! Я тільки зараз це замітив, бо в мене п'ятдесят чотири підписника стало. Йоу! Йоу, хто це ну, підписався на мене? Такий він крутий, знаєте. Він дуже крутий. Став. <laughs> Ну, чекайте, а скільки, а скільки, а, с- а, а, с- а, с- а, скільки іде вже? Ем, а де пряма трансляція? Окей. А вот пряма трансляція. Граю Бравл на... А вот пряма трансляція.
Да, я трохи підкашлюю, вибачте, бо я недавно хворів.
Да, я трохи підкашлюю, вибачте, бо я недавно хворів.
Ні, ну вибачте, що включаю тут от таке саме пряму трансляцію, що на інших гаджетах. Ну просто я люблю то робити.
Ні, ну вибачте, що включаю тут таке пряму трансляцію, що на інших гаджетах.
Я так завжди люблю робити.
Ну просто я люблю то робити. Я так завжди люблю робити.
Зараз щось може початися із-за моїх отих от штук. Кстати, оця Фрефокс, то я з нею пробував робити трансляцію пряму. Получилось, але не дуже. Коротше.
З нею пробував робити трансляцію пряму. Получилось, але не дуже.
Як ноль? Як ноль глядачів? Якщо ноль. Кстати, а мені цікаво, а я можу зайти в ютубчик?
Як ноль? Як ноль глядачів?
Ну, типа, да, я тут дивився трохи.
Мені цікаво.
Я зможу зайти
А я можу зайти в ютубчик?
і подивитися трансляцію пряму.
Я зможу зайти
І подивитися трансляцію пряму.
і подивитися трансляцію пряму.
Це ж безконечність.
І подивитися трансляцію пряму.
Це ж безконечність. Мене зараз зарветься в телефон, якщо буде таке.
Мене зараз зарветься в телефон, якщо буде.
Боже. Ні, я не буду, я не буду включати. Певно, що. Да, да, і воно рахує мене як глядача. А чого воно рахує мене як глядача? Якщо я просто на планшеті дивлюся, то де? Ну, буває, ну, буває, буває.
На планшеті дивлюся, то де? Ну, буває, ну, буває, буває. На планшеті дивлюся, то де? Ну, буває, ну, буває, буває. На планшеті дивлюся, то де? Ну, буває, ну, буває, буває.
Прикол, да?
Блін, ну це прикольно. Е-е-е-е-е-е. Ні. Почекайте, що мою трансляцію зупинили? Чого? Ні, а, ні, ні, ні. А чому мою трансляцію?
Ні, а, ні, ні, ні.
Не надо мою трансляцію зупиняти.
А чому?
А, ні, воно не зупиняло мою трансляцію.
А, ні, воно не зупиняло мене.
Блін, соплі таки течуть досі. Ні, ну буває. Ну що ви, не надо.
Блін, соплі таки течуть досі. Ні, ну буває. Що ви?
М, що тут пограти з цього? А я можу в своєму чатіку писати щось чи ні? Всім там, наприклад, привіт.
Я можу в своєму чатіку писати щось чи ні?
Да, я можу печатати.
Привіт.
Да, я можу. Не треба за мною відео повторяти, прямо трансляція. А чо пише, що хтось дивиться? Я як ніхто не дивиться.
Початок двадцять одна хвилина. Ого, це вже довго. І що мені робити? Я не знаю, що мені на стріму робити, блін. Я реально не знаю. А типа, якщо в мене колись були ідеї, то зараз в мене немає. Я переграв, походу. Кік мате, це що? Це що таке? А, я на телефон впав. От. А, я на телефон впав. Не бійтеся, якщо в мене все добре. А, це автоклікер. Не бійтеся, якщо в мене все добре. А, це автоклікер. Там в мене є автоклікер. Там в мене є автоклікер. Не буду включати поки що, щоб не зот. Ну, чого мене не дивляться? Блін. І що мені поробити таке? Блін, і от я і думаю, і думаю, і думаю, чи в Бравл пограти, чи в Roblox. А коротше, хто хоче, той заходить, хто не хоче, той не заходить. Хто хоче зі мною в Roblox грає, хто не хоче, той не грає. О, браво! Симулятор. О, браво! Симулятор. Ага, воно тобто буде повторяти за мною тисячу разів, да?
Не хватить мені отого повторяння. О, це кубки в мене. Це я тільки зараз замітив, да. Не удивляйтесь. У мене сто кубків! Я багатий, все, я багатий. Пам-пам, сразу всіх друзів своїх, не своїх. е, Короче, я не знаю, хто це. А оцього я знаю, Платончик Про. Це, це, короче, я. Мені такий, да, буває деколи. О, Кольт випав. Хто ще випаде? Чекайте, Бравл Пас є. Ні, тут реально є Бравл Пас. Чекайте, а де мої? І де він? Ага. Плюс два кубка! Айоу! Та я багач! Я завжди щось люблю піти. Ну, не удивляйтесь. Я просто не можу відвикнути від русского.